Чому ангел смерті не вбив дітей євреїв? Губитель проминув будинки ізраїльтян, де одвірки дверей були змащені кров'ю ягняти. Натомість у домах єгиптян здійнявся крик та плач, адже їхні первістки помирали. Це була десята кара для Єгипту, у якому чотириста тридцять років в рабстві перебував єврейський народ. Після цієї події фараон відпустив ізраїльтян, вони набули свободу та вільно могли поклонятись Богу. Відтоді євреї святкують Песах, свято на згадку про вихід з Єгипту. Завдяки крові ягняти смерть оминула кожного первістка євреїв. Нас також може обійти смерть. Будучи грішниками, ми заслуговуємо на вічні муки. Однак кров Ісуса Христа, Сина Божого, як непорочного ягняти, дарує нам свободу від гріха та вічне життя на небесах. Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Пролита кров Ісуса на хресті може дарувати тобі перемогу над рабством гріха та вічне життя в раю. Скористайся цим шансом сьогодні.